Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про хвороби, але поспілкуємось про хвороби пасльонових культур, які уражують як в ранній, в ранньовесняний період, так і протягом всього сезону. Давайте трошки зупинимось на такій хворобі, дуже розповсюдженій, всім знайомій, як фітофтора. Фітофтороз – це патоген, який уражує дуже багато культур. Не тільки томати, не тільки перець, баклажани, картоплю. Він уражує суницю, коренева форма фітофтори уражує суницю. Також може уражувати капусту. Є фітофтороз капусти, дуже небезпечна хвороба, яка викликає гниття і як в полі, так і потім при збереженні. Тому треба трошки ширше подивитись на цю хворобу. Чому? Тому що є різні форми фітофтори і різні збудники. Є так званий фітофтороз звичайний, який викликає один збудник, і цей фітофтороз ще називають пізнім фітофторозом. Він розвивається в другій половині літа, ближче до серпня місяця. Дуже агресивний патоген, який уражує томати, картоплю, і він розповсюджується зверху, на верхній частині рослин, і моментально уражує листя, плоди, може дуже швидко, навіть за одну ніч вам уразити велику, велику, велику ділянку ваших рослин. На, на плодах з'являються такі з металевим блиском плями, суха така гниль, та пляма вона не мокра, а суха, але на вигляд вона як наче такий має металевий блиск. Всі листя уражуються, краєвий, іде спочатку краєвий, краєве ураження, і потім особливо ця хвороба активна на молодих листях. І якби зверху куща іде, зверху рослини і розповсюджується повністю на надземній частині. Дуже небезпечна хвороба, дуже швидко знищує рослини. І е, якраз у нас в другій половині літа е, починаються перепади денно-нічної температури. Приблизно ця хвороба, вона така актуальна десь починаючи з двадцятого-двадцять п'ятого липня і весь серпень місяць, ну і вересні, якщо у нас помідори на той момент теж в, на, на ділянці. Е, Хвороба полюбляє помірну температуру, розвивається при температурі від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Також її такою особливою є Особливістю є, що вона розвивається при перепаді денно-нічної температури, коли утворюється краплинна волога, роси, коли є тумани, якраз це у нас в такий осінній період уже починається, перед, передосінній. І е, е, потрібно дуже сильно пильнувати, тому що, як я вже казала, швидко розвивається хвороба. Коли у нас передбачається така погода, ми вже е, очікуємо перепади денно-нічної температури, е, коли у нас є е, помірна така температура, знижується жара, уходить, знижуються температури і вдень, то тоді є загроза виникнення фітофторозу, звичайно, і ми повинні вже робити профілактичні обробки. Чим ми робимо профілактичні обробки? Оскільки в цей період у нас вже цвітіння неважливе, ми можемо скористуватися препаратами, які в собі містять мідь. Це препарат Артемікс, в якому дві форми міді, дуже активний, дуже швидко діючий препарат. І саме головне, що цей препарат не залишає слідів на ваших плодах. Наступний препарат, яким ми можемо користуватись як і під час цвітіння томату, і так і коли цвітіння вже неважливе, але дуже ефективний препарат – це препарат Манзат, який містить в собі марганець і цинк. Препарат дуже ефективний як профілактичний і на перших фазах розвитку хвороби. Діюча речовина цього препарату, вона дуже добре закріплюється на поверхні листя і також не реагує на якісь рясні опади, на поливи зверху, не змивається. Наступним препаратом, який можемо включити в нашу схему захисту, є препарат Пенкоцеб. Також препарат, який містить в собі цинк і марганець. Ефективний препарат, знову ж таки, працює на хворобу, коли вона вже з'явилась, і працює попередньо, коли у нас хвороби немає, але складаються умови, які, при яких може виникнути хвороба. Ще один препарат, про який я хотіла б вам розповісти, це препарат Наутіл. Це двокомпонентний препарат, який має контактну дію, в ньому ж також міститься, в ньому міститься цинк і марганець, які мають пролонговану, пролонгову дію препарату, тобто подовжують дію препарата. Друга діюча речовина препарата – це діюча речовина, яка має локалізуючі властивості. Тобто, коли хвороба намагається зануритись в листик, прорости в листик, то діюча речовина наутіла Друга діюча речовина, вона вже знаходиться в листику, і вона якби бере оцей проростаючий гриб, бере його в капсулку і засуш-, засушує, локалізує, зупиняє і не дає йому проростати в міжклітковий простір. Тому е, цей препарат, він уже має лікувальну дію і профілактичну дію також за рахунок е, контактного препа-, е, ді-, контактної діючої речовини. Дуже рада була сьогодні бути з вами на цій зустрічі. Якщо у вас є питання, е, є побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми з радістю з вами поспілкуємось і відповімо на всі ваші питання. З вами була агроном Зіновія Єлінська. До побачення!